Уявімо собі таку ситуацію. Спілкування, де одна єдина помилка, одне зайве слово може коштувати життя. Саме так сьогодні ми занурюємося у мову бою. Тихо, але абсолютно смертоносну, мову жестів, світла і диму. І це, власне, і є ключ до координації та виживання.
І знаєте, це питання зовсім не риторичне. Воно постає перед кожним підрозділом у реальному бою. Чому? Бо голосові команди, по-перше, легко перехопити. По-друге, вони моментально демаскують позиції. І по-третє, вони просто тонуть у гуркоті бою. Тому відповідь, як не дивно, криється саме в тиші.
Отже, невербальні сигнали – це значно більше, ніж просто заміна слів. Це, без перебільшення, критично важлива зброя. Зброя, що дає тактичну перевагу, забезпечує раптовість і, що найголовніше, рятує життя. Давайте розберемося, чому це так.
Розумієте, на полі бою будь-який звук – це розкіш, яку просто не можна собі дозволити. Тиша ж дає три фундаментальні переваги. Це раптовість, яка дозволяє підібратися до ворога непоміченим, це ідеальна координація для блискавичних маневрів, ну і, звісно, це виживання, адже чим менше шуму, тим менший ризик бути виявленим. Усе це разом перетворює групу на єдиний смертоносний організм.
Ну що ж, перейдімо до основ, до, так би мовити, алфавіту цієї мови. Мова йде про ручні сигнали. Це та сама азбука, яку кожен піхотинець повинен знати на зубок.
І тут є золоте правило – основа основ. Ефективність сигналу ніколи не повинна шкодити бойовій готовності. Все просто. Одна рука комунікує, інша завжди на зброї, готова до бою. Це фундамент усієї системи. Гаразд, давайте розглянемо одну з найважливіших і найпоширеніших команд.
Сигнал «замри», стиснутий кулак, різко піднятий угору, вимагає миттєвої рефлекторної реакції. Це не просто команда «зупинись», це наказ буквально розчинитися на місцевості, стати невидимим. Коли командир дає цей сигнал, уся група ніби випаровується.
А тепер інший ключовий сигнал. Його часто плутають з попереднім, але тактичне значення тут геть інше.
Отже, сигнал «стоп» – відкрита долоня вперед, і різниця між ним та «замри» колосальна. «Замри» – це екстрене гальмування, реакція на безпосередню загрозу, а «стоп» – це скоріше тактична пауза, запланована зупинка для перегрупування чи очікування подальших наказів.
Добре, відійдемо від піхоти. А як ця мова працює, коли в гру вступає важка техніка і авіація? Тут уже зовсім інші масштаби, відстані більші, а ціна помилки зростає в рази.
Для управління бойовими машинами, по суті, використовується така собі система бойового світлофора. Червоний – завжди стоп або небезпека, зелений – рух. Все просто і стандартизовано. Важливий момент – жести тут мають бути дуже широкими, перебільшені, щоб їх було добре видно і з великої відстані, і через товсте броньоване скло.
А от спілкування з авіацією – це взагалі окрема історія. Тут в хід іде цілий арсенал – від широких рухів руками, щоб навести вертоліт на посадку, до викладання на землі величезних кольорових панелей, які пілот бачить з висоти. І тут, само собою, точність і чіткість понад усе.
Але не жестами єдиними. В арсеналі мови тиші є й інші інструменти. Світло, звук і навіть дим можуть передавати критично важливі повідомлення на великій відстані. Кольоровий дим чи сигнальні ракети – це мова, яку видно за кілометри. Але це дуже сувора мова. Кожен кольор має чітко визначене, заздалегідь узгоджене значення. І можна собі уявити, що тут помилка з кольором може стати фатальною, наприклад, призвести до удару по своїх же.
І нарешті звук, свистки й гудки. Це, знаєте, така палиця з двома кінцями. З одного боку, це чудовий спосіб миттєво попередити всіх про небезпеку, наприклад, про повітряну тривогу. З іншого, щойно пролунав звук, усі вороги точно знають, де ви є, тому цей інструмент використовують дуже і дуже обережно. Ця цитата, як на мене, влучає прямо в ціль. Володіння цими інструментами – це не якась додаткова опція, а життєва необхідність. І це підводить нас до найважливішого компонента всієї системи – до дисципліни.
Бо, погодьтеся, усі ці сигнали абсолютно марні без залізної дисципліни та годин інтенсивних тренувань. Саме суворий протокол перетворює набір жестів на ефективну систему комунікації, що рятує життя.
І ці правила непорушні. Сигнал подається однією рукою, інша контролює зброю. Завжди. І найважливіше, кожен боєць у підрозділі повинен не просто побачити сигнал, а й підтвердити, що зрозумів його. Тільки так досягається повна злагодженість дій.
А ось як це все виглядає на практиці. Уявімо засідку. Командир піднімає кулак, замри, патруль безшумно зупиняється. Далі широкий рух рукою вбік, фланг. Групи починають обхід. І нарешті жест, що вказує на ціль – вогонь. Жодного слова. Швидко, тихо, смертоносно.
Отже, якщо підсумувати, то ефективна невербальна комунікація – це не просто знання сигналів, це дисципліна, відточена до автоматизму нескінченними тренуваннями. І саме вона перетворює групу окремих бійців на згуртований боєздатний підрозділ.
Тож виходить, що вміння подавати та розпізнавати сигнали – це така ж зброя, як автомат чи граната. Так, вона невидима. Але саме від її правильного використання може залежати успіх операції та життя людей. І досконале володіння цією тихою зброєю – це є справжня ознака майстерності на полі бою.